Я тоді був молодим лейтенантом, служив в відділі пожежної охорони. Як ми туди заїжджали, то напроти нас йшли машини, автобуси, вивозили населення. І там я проніс вахту майже, не майже, а більше 3 місяців. Кожен день по 12 годин вахти. І моїх побратимів, з якими я був. Ну, в різні роки, в общій сложності, я поховав багатьох.
Я, мабуть, один із самих найстаріших тут ліквідаторів, бо мені вже йде дев'ятий десяток. Наслідки ці і шлунок, і кості, от, і легені. Всі ці програми, які були, ліки, безкоштовно, все повідміняли. І я зрозумію, що зараз більше повинно йти на ЗСУ, ніж, а ми якось доживемо.
Я займався бурінням свердловин на воду. Що вони хотіли взнати, чи йде в підземні води, що то там таке. От вечором там над реактором таке йде, типу, зарево, і повітря таке, як озоном, дихаєш, не можеш надихатися.
Скільки ви там пробули?
Півроку. У мене був дозиметр, я там заміряв дози, ходив, ну, в санстанції підтверждався.
Якось повпливало на ваше здоров'я?
Ну, в общем, итоге почки немає.